Як знайти другу половину своєї душі? Чи та людина, з якою я зараз, та сама, з ким хочу йти по життю? Такі розповсюджені питання, але не такі прості відповіді. Є кілька важливих орієнтирів, які допомагають краще розібратися з внутрішніми з'ясуваннями. Цікаво, що пошуки іншого варто починати з вивчення себе і самоусвідомлення. Як пояснює вчений кабаліст доктор Міхаель Лайтман, треба подивитись на себе зі сторони, поспостерігати і проаналізувати, чим я керуюсь, які маю внутрішні моделі поведінки, образи, типові реакції і чому вони саме такі. Це допоможе краще зрозуміти іншу людину, з яких образів складається вона і наскільки ми підходимо один одному. Чим більше співпадінь і схожості з партнером, зокрема у цінностях, світогляді, вихованні, як реагуємо на ситуації, тим легше досягти гармонії в стосунках. Це загальний закон природи, згідно з яким усе прагне до рівноваги. І наступний крок – прагнення вкладатися у взаємини, бути гнучким, йти назустріч і готовим відмовитись від маніпуляцій та егоїстичного ставлення на користь спільного зв'язку, коли взаємне задоволення буде основою як сексуальних, так і душевних стосунків. Справжня любов – це сукупність безлічі зв'язків на різноманітних рівнях. І коли я відчуваю, що віддаю іншому всього себе, а партнер робить те ж саме по відношенню до мене, між нами виникає справжній глибокий внутрішній зв'язок, не підвладний часу.